Паливна криза або можливість заробити. Коломойський потрапив у черговий скандал із махінаціями на «Укрнафті».
Коломойський в цьому контексті на сьогоднішній день, мабуть, єдиний взагалі не публічний великий бізнесмен, що може свідчити опосередковано про те, що він, в принципі, всі питання вирішив.
Розквіт шахрайства. Як не стати жертвою афер.
Вот после этого бензина, после этого бензина машина заглохла.
Що заливають у ваші бензобаки? Ми перевірили якість пального на популярних А З С Дніпра.
Мы сейчас видим осадок желтого цвета вперемешку с гарью.
Яка подальша доля бензинових авто? Чи варто пересаджуватися на електрокари?
Тут є більше спекулятивні мотиви.
З дефіцитом пального українці стикнулися ще у квітні. Тоді нас запевняли, найближчим часом ситуація буде врегульована. Однак пошук пального, черги і заправка за талонами стали новою повсякденністю, а для декого можливістю для спекуляцій. Нове віяння серед закладчиків або як шахраї на паливній кризі заробляють. З дефіцитом пального з'явилося чимало схем для швидкого і легкого заробітку. Тепер, якщо побачите людей, які викопують щось у землі, не поспішайте з висновками. Можливо, вони шукають бензин. Такі обяви з продажу закладок з каністрами пального з'явилися у соцмережах.
Ми робимо тільки кладом. Пишіть вулицю, плюс-мінус два кілометри буде відстань. По часу дві-три години. Мінімальне замовлення п'ятнадцять літрів.
Чи вдасться знайти бажаний скарб – питання. Продавати пальне з рук є порушенням закону, та дільців це не зупиняє. Поки на А З С розводять руками, мовляв, пального немає, соцмережі рясніють об'явами продажу бензину без черг, тільки за подвійною ціною. І це ми поки не говоримо про його якість. До цього питання, до речі, повернемося пізніше.
В Україні діє закон України щодо державного регулювання виробництва та обігу підакцизних, скажімо так, товарів та пального. От відповідно до цього закону не може продаватися ані з рук, ані оптом пальне, якщо у суб'єкта, який це робить, немає відповідної ліцензії. Також цей закон передбачає за такі дії штраф, який сягає до півмільйона гривень.
Тут виникає інше запитання, як при дефіциті, коли аби заправитись необхідно було вистояти у величезній черзі, а отримати не більше двадцяти літрів пального, дільцям вдавалося його ще й перепродавати. Відповідь у наступному відео. Ним поділився один з жителів Дніпра.
Вот ребятки стоят, заправляют, документов, ничего не говорят. Вот так. Да, я борзый. Я простоял в очереди. Вот молодой человек стоит, который говорит, не буду ничего делать. Почему? Вот, пожалуйста, кто вам разрешил заправить две двухсотлитровые бочки? Ну, подождите, мы простояли сколько машин? Две двухсотлитровые бочки. Это десять машин с каждой бочки. Две бочки, это сколько? двадцать машин. Плюс бак. Документы теробороны должны бейджики представлять. Где оно?
Тож, здається, дефіцит бізнесу не завада. Йдемо далі. Оборудки з продажу талонів.
Друзі, будьте обережні, шахраї. Продає талони на бензин, просить сто відсотків передплату і зникає.
Якщо отримати куплені талони все ж таки пощастило, їх дійсність все ще під питанням. Перевірити це можна лише за фактом. Горе-бізнесмени можуть продавати талони з окупованих територій, вже використані або ж просто фальшиві.
Замовив талони через Фейсбук, приїхав на А З С ВОГ, а вони виявилися підробленими, тобто фальшиві. Будьте уважні.
Ну і останній, здавалося б, найбільш надійний спосіб – купити талони через додаток. Їх дуже багато на будь-який смак. Однак і тут не варто втрачати пильність. Так, наприклад, шахраї створили клон офіційного онлайн-магазину ВОГ. Його легко можна сплутати з реальним. У компанії застерігають не звертайтеся до сторонніх організацій, не купуйте у соцмережах та з рук. Ну і ще один спосіб заробітку на онлайн-талонах, про який споживачі дізналися на власному досвіді.
Схема банальна. За готівковий розрахунок бензина і дизеля немає, проте є талони в сторонньому додатку. шістсот шістдесят гривень, десять літрів в додатку. В чеку на заправці чотириста вісімнадцять гривень, профіт двісті сорок дві гривні, просто із додатковим прибутком.
Якщо ціна в чеку відрізняється від тієї, які, яку сплатив покупець, це і порушення законодавства про захист прав споживачів і, звичайно ж, порушення податкового законодавства. Тобто, якщо людина стала свідком цього або це відбулося із нею, то від, потрібно звернутися до е, захисту прав споживачів із відповідною заявою та до податкового органу з тією метою, щоб була проведена перевірка суб'єкта господарювання, який вчиняє такі протиправні дії.
Тепер про схеми більшого масштабу. Поки в країні війна, скандально відомий бізнесмен Ігор Коломойський не втрачає можливості заробити. Його мережа А З С перша підвищила ціни на пальне до скасування держрегулювання, що є порушенням, згідно моніторингу роздрібного ринку консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Станом на кінець квітня Міністерство економіки встановило такі ціни. Бензин А дев'яносто п'ять мав коштувати тридцять чотири гривні десять копійок за літр, а дизельне пальне тридцять вісім шістдесят шість.
У той час, згідно з сайтом компанії «Авіас», при безготівковій оплаті А дев'яносто п'ять коштував сорок гривень десять копійок за літр. Тобто українці переплачували на вісімнадцять відсотків. За фірмове дизельне пальне – шістнадцять. За готівку придбати пальне на мережі А З С групи «Приват» можна було по ціні до тридцяти шести гривень десяти копійок за літр і дизельне пальне до сорока шістдесяти шести, що також було ціною завищеною на три-п'ять відсотка, попри законодавство. Щодо цін на газ, тут «Приват» також став лідером. Та чи була у квітні необхідність такого здорожчання? У тому ж місяці «Укрнафта» продала фірмам з орбіти Коломойського скраплений газ за ціною вдвічі нижчою за ринкову. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження. За даними правоохоронців, це могло нанести державі збитків на триста мільйонів гривень. Нагадаю, що значна частка акцій «Укрнафти» також належить олігарху. Тобто Коломойському вдалося купити газ дешевше, тому що одна його компанія продала цей газ мережі його ж заправок. З подібними скандалами група «Приват» Ігоря Коломойського вже потрапляла у ЗМІ. Однак на цей раз олігарха не зупинила навіть війна. Тож що це – дефіцит чи змова? До речі, дослідження з цього приводу проводить й Антимонопольний комітет України. Тож чекаємо на його підсумки.
Коломойський в цьому контексті на сьогоднішній день, мабуть, єдиний взагалі не публічний великий бізнесмен, що може свідчити опосередковано про те, що він, в принципі, всі питання вирішив, про все домовився, і йому немає сенсу просто це коментувати. Тому що коли ти починаєш публічно це коментувати, тобі починають задавати питання. Да? І ти на них відповідаєш, якщо в тебе дійсно є якісь там проблеми, ти хочеш їх вирішити. Якщо в тебе проблем немає, бо ти їх якось кулуарно вирішив, то тобі це публічне спілкування ні з ким не потрібно. Тобі головне, щоб на це не звернули увагу, і ти продовжив заробляти так, як ти заробляв раніше.
Ну, смотрите, что это такое, я не могу понять. Вот после этого бензина, после этого бензина машина заглохла, ее э, сточили этот весь бензин.
Водії скаржаться на якість пального, а в С Б У викривають А З С на торгівлі фальсифікованим бензином. Так, наприклад, в Івано-Франківську зловмисники змішували фальсифікат з якісним пальним і продавали. Яка ж ситуація у Дніпрі? Ми перевірили бензин з декількох популярних А З С міста і розкажемо, як захистити свої права у разі виявлення неякісного пального. Аби підвищити октанове число, у хід йдуть відомі в побуті нафталін та ацетон, або тетраетилсвинець чи присадки. Популярна суміш бензину із спиртом. Також можуть розбавляти пальне з газоліном. Таким чином, для продавців вартість бензину менше, а от водія може коштувати дорого.
Вот это камера внутреннего сгорания. Это поршень. Вот э, самая нагрузка будет сюда. То есть здесь происходят все взрывы, здесь начинается движение, то есть наше топливо сгорает именно здесь. Э, из-за некачественного топлива у нас начнется осадок. Осадок в двигателе, осадок на кольцах, которые масло снимают и так далее. Чем больше нарастает этот осадок, тем сложнее работать двигателю и появляется выработка. Также э, каждое свойство, которое разбавляет, это либо газолин, либо спирт, они всегда поднимают октановое число. То есть э, двигатель, допустим, предназначен для девяносто пятого бензина, девяносто пять циферка — это октановое число. Э, вот она увеличивается, на два-три процента она всегда увеличивается. Следовательно, это критично для двигателя сугубо для того, что начнутся прогорания. Прогорание чего? Металла в самом двигателе. То есть либо поршень, либо форсунки начнут прогорать. И это будет происходить постоянно, то есть появляются отверстия, это все чревато последствием ремонта, капитального ремонта всего двигателя. Спирт всегда сушит. Мы даже с примера того, что когда на руки спирт наливаем, у нас всегда кожа сохнет. Так происходит и с двигателем. Вот оно начинает высушивать, высушивать, высушивать двигатель. Это очень плохо, это чревато даже того, что двигатель может треснуть. Ну, в какой-то ситуации. От спиртового бензина, там, если вы зальете там, два полных бака, допустим, и проездите в целом, от автомобиля ничего не будет за эти два бака. Но нежелательно его лить часто.
Показником неякісного пального стає стан свічок, а замінювати їх доведеться частіше.
Это свеча уже, которую использовали. На этой свече видим, что она коричневого цвета. Коричневая свеча означает то, что бензин был качественный, ну то есть нормальный, который подходит двигателю. Она может быть черной. Черная свеча означает, что в бензине после сгорания остается сажа. То есть если видим черную свечу, следовательно, нужно как бы менять либо заправку, либо уже обращаться к мастеру, как бы чистить двигатель. Третий момент – это красная. Красная – это зачастую, когда нашему двигателю не хватает именно смеси. То есть э, может попадание воздуха быть больше. Попадание воздуха означает, что где-то может какая-то прокладка уже прогорать и так далее.
Ну, я думаю, головне питання, яке турбує більшість власників, саме чи вдариться по гаманцю, що доведеться, власне, ремонтувати, робити з автівкою після користування неякісним пальним.
Если пользоваться долгое, длительное время некачественным топливом, э, вскоре придется делать э, нерегламентированный ремонт двигателя. Если мастера уже полезли в двигатель, они уже делают все ему, потому что разбор его очень тяжелый. Поэтому это сто процентов люди будут менять клапана, кольца, поршневую систему. В наше время в Днепре э, в среднем сделать полностью техосмотр двигателю, полностью его отремонтировать, э, стартует от восьмисот долларов точно.
І, власне, що робити, так можна сказати, в екстреному випадку, коли ти заправив автівку і відчуваєш, що щось не те.
Я советую сразу же попробовать выкрутить свечу, то есть посмотреть на ее состояние, потому что если очень критически разбавленное топливо, она сразу станет черной. Да, в любом состоянии как бы свечи нам надо экстренно с вами ехать дальше. Мы доезжаем до ближайшей заправки, не такой, которой заправляли, и доливаем дальше, чтобы бензин понемножку перемешивался. У нас есть надежда на то, что этот бензин лучше, либо мы ранее знали, что он лучше. Да, поэтому перемешиваем топливо и едем в ближайший магазин, чтобы покупать присадочку для понятия октанового числа, потому что, видимо, в данной ситуации оно очень критично как надо.
А якщо машина взагалі заглохла, про що це говорить?
Если машина, в общем, заглохла, то это может быть очень много причин, которые вот на месте можно не решить. Это может быть и отказ работы бензонасоса, мог засориться фильтр в бензонасосе само, то есть он мог сгореть и так далее. Может произойти все, что угодно.
Перевірити якість пального можна і в домашніх умовах. Для цього ми взяли зразки дев'яносто п'ятого бензину з двох популярних заправок Дніпра.
Мы набрали их примерно сутки назад, верно? И в нем не оказалось осадка, что в первом экземпляре, что во втором на данный момент нету осадка. Это уже есть хорошо. Первым делом, что сделаем, это мы возьмем два экземпляра бензина и капнем на листочек бумаги. И капаем экземпляр А над циферкой А. Будем ждать его полного высыхания, после чего увидим на нем, то есть либо маслянистое пятно, но в лучшем варианте листик должен остаться таким же белым. Пока мы ждем высыхания, могу сказать пару слов, то что бензин отличается по цвету. Некоторые люди говорят, что чем светлее бензин, тем он лучше, но сейчас мы это узнаем.
Я, якщо чесно, вже бачу трохи якісь є розводи.
Да, вот разводы есть на экземпляре Б. Как видим, на нем остается след, более такой значительный, чем на экземпляре А.
Людським оком, принаймні, видно, що є контури нашої плями. Тобто, а їх не має бути, я правильно розумію?
Так, э, ну, лист бумаги должен быть абсолютно белым, таким, как мы его взяли изначально. Второй способ у нас это проверить наличие осадка на бензине. Следовательно, мы нальем на донышко стакана бензин, подожжем, подожжем его, и после его сгорания должно ничего не остаться. Вот. Вот мы сейчас видим осадок желтого цвета вперемешку с гарью, то, что у нас находится в моторе после его сжигания. Это у нас был экземпляр А. Вот здесь нету черного, то есть нету осадка. Следовательно, в данной ситуации осадка на двигателе после сгорания этого бензина не остается.
Ну і який висновок ми можемо зробити? Чи рекомендуєте ви якесь з цього пального?
Э, На данный момент э, могу сказать, что абсолютно неоднозначно все, так как э, в первом нашем эксперименте показал себя лучший вариант А, то есть то, что в нем меньше маслянистых выделений, а во втором варианте показал себя лучший вариант Б, потому что на нем не осталось черного осадка, который остается в двигателе. То есть если выбирать между двух, я бы, скорее всего, выбрал вариант Б.
Поставити крапку у цьому питанні, звичайно ж, мають у відповідній лабораторії. У разі, якщо вам залили неякісне пальне, є наступний механізм дій.
У такому випадку ви повинні повернутися на А З С, де ви заправились, пред'явити оператору чек, сказати, що у вас є сумніви щодо якість, якості пального. А далі ви повинні викликати сертифікованого експерту із сертифікованої лабораторії. А разом з ним у присутності свідків та представника автозаправочної станції беруться, здійснюється відбор пального із вашого баку і із заправочної станції. А далі експерт проводить відповідне дослідження. До речі, якщо це якась мобільна лабораторія, воно не дуже довге за часом, воно складає до п'ятнадцяти хвилин. Якщо далі все-таки ми переходимо у судову площину, то власник цього транспортного засобу повинен ще зробити експертизу на відповідній станції технічного обслуговування, що саме залиття неякісного пального призвело до якихось поганих наслідків щодо цієї машини.
Обстріли нафтобаз та знищення ен пе зе – основна причина дефіциту пального – війна, яка зруйнувала нашу систему забезпечення нафтопродуктів. До війни сімдесят відсотків пального постачалося з Росії та Білорусі, десять відсотків імпорту припадало на море. двадцять четвертого лютого всі ці джерела Україна втратила, а це сумарно вісімдесят відсотків споживання. Ще двадцять відсотків вироблялося в Україні на Кременчуцькому та Шебелинському ен пе зе, які нині знищені. Зараз єдиний напрямок отримання пального, який залишився в Україні, через західний кордон.
На сьогодні вартість транспортування складає від шістдесяти до сімдесяти гривень на кілометр. Тобто, якщо треба привезти в Укра-, в місто Дніпро, наприклад, з тієї самої Румунії, то це приблизно буде там три тисячі кілометрів на сімдесят, тобто двісті десять тисяч гривень треба заплатити відповідно людині, яка хоче придбати.
Ми не можемо знати, яка на сьогодні собівартість бензину, бо фактично ситуація е, така, що вона постійно змінюється. І якщо це йде бензин з Прибалтики, з нафтопереробних заводів Прибалтики, то він може йти до України виключно через територію Польщі. Може поступати бензин безпосередньо з Польщі, але там теж не дуже так Легка ситуація і з нафтою.
При цьому на ринку ми бачимо і підвищення ціни на газ. Економісти пояснюють, що вартість газу залежить від вартості бензину. Це взаємозамінні товари. Аналогічна ситуація відбуватиметься і на ринку електрокарів. В Україні вже зафіксовано збільшення попиту на електромобілі. У червні українські номерні знаки отримали тисяча п'ятдесят п'ять автомобілів на акумуляторних джерелах живлення. Порівняно з минулим роком випадків реєстрації легкових електромобілів побільшало на шістдесят п'ять відсотків.
Вартість електроенергії теж буде збільшуватись, тобто це відбувається поступово. Тобто зараз це впливає на людей, які заправляються бензином та дизелем, а зараз, а після, там, я, я вважаю, що з вересня, там, можливо, з жовтня, почнеться процес вже регулювання ціни на електроенергію, тому що вони до війни були нерентабельними, а на сьогодні вони взагалі впали. Але я ще раз хочу сказати, враховуючи те, що попит на електрокари збільшився, їх вартість так само збільшилась.
Популярні виробники електрокарів вже почали підвищувати вартість свого продукту на тлі збільшення попиту. Та чи означає така тенденція зникнення бензинових авто?
У той час, який переживаємо ми зараз, у час війни, тобто дуже жорсткий контроль з боку держави значною мірою не є можливим. І навіть тоді, коли він був, все рівно так званий чорний ринок чи відносно нелегальний бізнес все рівно працював. Тому бензин буде завозитись, бензин буде продаватися. Якщо будуть обмеження для безпосередньо А З С на вартість пального, то цей бензин буде продаватися іншим шляхом. Але ми будемо з бензином. Дефіциту нафти у світі нема. Навіть якщо буде повне ембарго на російську нафту, нафти в світі більш ніж достатньо для того, щоб закрити потреби всієї світової економіки. Може дещо зрости вартість, але тут є більше спекулятивні мотиви, ніж чисто економічні.
Нині ситуація із пальним на українському ринку стабілізується. Ціни зменшуються і побачити його в наявності на А З С можна вже частіше. І хоча зараз в Україні відчувається послаблення паливної кризи, попереду чекає сезонний пік споживання. Що він принесе для нас, побачимо.